Виявляється, езотерика, психологія, релігія, кармологія, тарологія і все інше – це одне й те саме. Назва, походження, історія – все різне, а суть одна та сама. Признаюсь чесно, останнім часом відкривається, розкривається дуже багато мені інсайтів, тому буду ділитися. Знаєте, я розумію, що відбувається. Всі ці професії, релігії, вірування, науки і конфесії закликають нас робити у внутрішньому світі все те, що Ісус в християнстві і всі месії у своїх вірах робили у зовнішньому світі. Вони підходили до вигнанців зовнішнього світу, прокажених, бідняків, вигнанців із співчуттям, допитливістю, турботою, а потім зцілювали своєю любов'ю, відкритим серцем. А тепер усвідомте, що всі ці зовнішні вигнанці, про яких я говорила раніше, це є всі наші внутрішні частини, які ми не приймаємо в собі. І місія наша з вами тут, на землі, це зцілити всі ті внутрішні частини себе через прояв любові, власної любові до самої себе, до самого себе. І виходить, якщо я люблю себе, турбуюсь про себе, яка б я не була, що би я не зробила, що би я не сказала, як би я не проявилася, як би я не діяла, я завжди себе буду приймати, тому що я завжди буду себе любити в будь-якому випадку. В цьому і є місія. В цьому і є суть пробудження нашого. А тепер включаємо закон дзеркала. Всесвітній закон дзеркала. Якщо я люблю, приймаю, турбуюсь про себе, я віддзеркалюю свою внутрішню складову, і все навколо починає віддзеркалювати мені тою ж самою енергією. Ну, а ви що скажете? Пишіть в коментарях, цікава ваша думка. Підписуйтесь, в мене багато корисного контенту.